Івано-Франківськ зазвучав новими голосами. Уже вп'яте найкращі тенори, сопрано та баси країни зібрались у місцевій філармонії, щоб виступити перед авторитетним журі та вшанувати пам'ять оперної примадонни Ірини Маланюк.
Цього року він вийшов за межі України. Ми маємо міжнародну участь, маємо співаків, учасників із Словаччини та Польщі. Оцінюємо професіоналізм, інтерпретацію, відповідність репертуару, тому що обумовлено було, в кожній номінації є певні вимоги. Це класичні арії, це солоспіви українських композиторів, особлива увага на репертуар західноукраїнських композиторів та обробки народних пісень.
Молоді вокалісти до перемоги ставляться по-різному. Одні налаштовані на запеклу боротьбу, інші приїхали почути думку професіоналів. Проте переконані, участь у престижному конкурсі – це шлях на велику сцену.
Мене дуже вразив склад журі. Тобто тут є дуже поважні люди, які для мене особисто є дуже великим авторитетом. І для мене велика честь мати змогу виступити перед ними. Для мене було головне виступити і виступити гарно. Я хотіла на 100% віддати те, що я можу.
Приїхав для того, щоб себе показати і на інших подивитися. Приїхав з концертним репертуаром своїм. Я буду йти до перемоги.
Голова журі, солістка Київського оперного театру Марія Стефюк каже, нерідко обдаровані студенти потрапляють до невмілих педагогів, котрі не здатні розкрити увесь їх потенціал. Відтак об'єктивно оцінювати та допомагати молодим вокалістам вважає своїм обов'язком.
Для мене це велика честь кожен раз приїжджати сюди, тому що, ну, по-перше, я приїжджаю на свою землю, по-друге, я вважаю, що таку співачку, як Ірина Маланюк, треба, щоб їй це ім'я знали. Як в техніка іде прогрес техніці, так? Чи в космосі, чи де. Так само і у музиці, так само і в вокалі. Уже так не співають, як співали в 80-ті роки. Розумієте? Уже зовсім інакше це співають, хочуть інакшої. Хочуть все, і хочу, щоб це був артист, щоб це була красота, щоб це був актор, і щоб був ще й голос, і щоб була чарівна жінка чи чарівний чоловік.
Конкурс відбуватиметься у два тури. Про те, який подарунок отримає переможець, організатори не розповідають. Мовляв, для справжніх митців це неважливо. Вручення нагород відбудеться на гала-концерті.